Вітаю всіх! У цьому випуску не буде зайвої інформації та вступ також я пропущу. Відразу заходжу в гру Money Mining. Дизайн, інтерфейс дуже цікавий, будемо розбиратися і заробляти реальні гроші. Що ми маємо тут? Праворуч динаміт, котрий запускається у тунель, підриває та отримуємо нагороду, яку здобув динаміт. Натискаю на динаміт, він летить в шахту, відкривається реклама, натискаю на хрестик, закриваємо її і з'являється така нібито капча, код, який потрібно розгадати. Потрібно вибрати ті цифри, які вказані в точному порядку. Я вибираю, вони світяться зеленим, та я отримую нагороду, забираю її. Отже, кидаємо динаміт вдруге і отримуємо різні скарби, які знаходимо в шахті. Ще раз здійснюємо кидок, вказуємо код та отримуємо нагороду. Як я розумію, можна багато разів запускати бомбу. Також бачимо майнінг. Кожні чотири години ми можемо на склад відправляти нашу здобич. Не забуваємо заходити кожні чотири години, натискати на майнінг і заробляти винагороду. Розділ склад, що саме ми можемо отримувати, коли підриваємо шахту. Бачимо різний скарб. Можемо отримати ці самі скарби, ми можемо продавати та отримувати жовті монети, валюту даного проєкту. Я перейшла до розділу «Ринок» і тут можу купити чи продати ресурси. Натискаю «Продаж». Продати можна руду, золото, срібло та інше. Вказати можна максимальну кількість руди і за скільки ви хочете її продати. На ринку вона стоятиме три дні.
Тут потрібно бути уважним, тому що за продаж стягується комісія і баланс ваш, звичайно ж, зменшився, доки не куплять ваш скарб. Також можна продати мідь. На видачі бачимо кількість монет, які ми отримуємо. Розділ завдання, виконуємо завдання, підписуємося на канали, граємо в ігри, заробляємо валюту проєкту або коштовності різного виду. Момент – це виведення та обмін нашого видобутку. До речі, у мене є канал у Телеграм, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Так, тут ми бачимо в розділі «Скарби», якщо натиснемо, показую стрілкою, скарб, магазин, набори можна придбати за зірки, додаткові коштовності. Піч можна обміняти на тон ресурси, або обмін на тон відбувається в розділі обміну. Ми можемо віддати жовті монети та на виході отримати тон для виведення. Також можна віддати тон і отримати те, що ви побажаєте: золото, мідь, руда і таке інше. Тобто, тобто це таке от, такий ось депозит буде. Для виведення потрібно буде прив'язати свій тон-гаманець. Я буду прив'язувати Tonkeeper, саме з цим гаманцем мені зручно працювати.
Тобто всі види ресурсів можна без обмежень перетворювати на тон. Проєкт працює без вкладів і не обов'язково запрошувати нових користувачів для того, щоб поставити зароблені гроші на вивід. Але ми повинні розуміти, що створення своєї команди приносить трохи більше прибутку. Я тестую цей проєкт, продовжую в ньому розбиратися. Не забуваємо про те, що за допомогою зібраної нами команди ми заробляємо більше. У кожного користувача в кабінеті є своє реферальне посилання, яке він може скопіювати і пропонувати друзям зареєструватися. За активністю своїх рефералів ви будете отримувати додатковий дохід. Нам допомагають одні, ми допомагаємо іншим, та таким чином заробіток наш збільшується. А також, чим більше часу ми будемо проводити на цьому проєкті, тим швидше ми заробимо на мінімальний вивід. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Залишайте свої коментарі, я намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати.